Характерник. Звісно, ми весь фільм передав, переглядати не будемо. Ми тільки глянемо уривочок, щоб ви зрозуміли, що є інша точка зору. Я вибачаюсь.
Сімнадцяте століття. Легенда про кошового отамана Сірка. Кошовий отаман Іван Сірко прожив двісті десять років, тричі по сімдесят. Коли приходив час смерті, отаман кликав козака Джуру, свого помічника, і давав йому три пляшки з настоями трав. Після смерті отамана помічник закопував його тіло. На третій день Джура розгрібав землю і окроплював тіло отамана настоєм з першої пляшки. Сірко починав дихати. Після настою з другої пляшки у Сірка відкривалися очі. Ну а після третього кроплення отаман починав рухатися та говорити. Коли смерть прийшла за Іваном втретє, він наказав себе спалити і розвіяти попіл за вітром. Але перед тим відрубати йому руку та носити її у походи козацького війська три роки і лише потім покласти в могилу. Отамана Івана Сірка бачив чи не кожен хоча б раз у житті. Живописець Ілля Рєпін зобразив його у центрі своєї картини. Запорожці пишуть листа турецькому султанові. Художник влучно підмітив, у Івана Сірка дійсно були дуже правильні риси обличчя. Але Рєпін не знав однієї деталі. Отаман мав на нижній губі з правого боку родиму пляму червоного кольору. Сучасники вважали її божим знаком, який відрізняв Сірка від звичайних людей. Легенди почали супроводжувати ім'я Сірка ще за життя. Козак Половець має клопіт із хлопцем від самого його народження. Коли жінка народила дитя, одразу ж втратила свідомість. Молока не стало за тиждень. Довелося дитину годувати хлібом, і немовля спокійно гризло окраєць, адже народилося відразу з зубами. Дяк, який зайшов охрестити немовля, відмовився взяти дитину на руки. Прихрестив здалеку і утік. А налякані сусіди радили батькам позбутися сина, бо за повір'ями поява дитини з зубами означала «народився майбутній вбивця». Проте батько не віддав свого первістка на поталу, але тепер має з ним клопіт.
Син козака Голубця росте хворобливим і мовчазним. Серед однолітків почувається чужим. Тому часто блукає лісом, ховаючись від хлопчачих ватаг, уникаючи знущань та образ. Раптом його збиває з ніг сильний поштовх. Хлопець кричить, навмання вчіплюється у нападника. Коли приходить до тями, то бачить, що голими руками задушив вовка.
У той час людина починала думати і бачити нетрадиційно. Тобто у час найбільшої небезпеки, найбільшого жаху у людини відкривалося ясне бачення, ясне чуття і інші можливості, які допомагали у цьому становищі людині вижити.
Після того випадку Іван перестав хворіти. Але в селі його почали обходити стороною. Адже знають, варто зачепити цього хлопця, він так подивиться у спину, що летітимеш далі, ніж бачиш. Легенду про вовка записали на Харківщині. Вважається, що саме там народився отаман. Дійсно, у тамтешній козацькій слободі Мерефі довгий час жила дружина та сини отамана. Мерефу у хроніках навіть називали Сірківкою. Але Сірко з'явився на світ задовго до заснування слободи, на п'ятдесят три роки раніше.
В принципі, за ті сорок років Сірко міг пройти дійсно якусь нормальну школу характерників. Ось, тому що на той час, коли він виходить уже на політичну арену, коли він стає вперше кошовим отаманом, він вже володів дуже багатьма характерницькими практиками, як стверджується, скажімо, в ряді джерел.
Характерники ті, ті, які володіли своєю чарою живіт жовтого кольору. Чара називається живіт, яка знаходиться два пальці вище пупка. Ця чара відповідає за волю і за характер. Звідси і слово характер. Її ще називають в буддийській традиції хара, да і в нас вона називалася хара. Тобто характерник – це та людина, яка володіє своєю волею і може цю волю настільки випромінювати, що навіть подавляти інших людей.
тисяча шістсот вісімнадцятий рік. Брацлавське воєводство. Обійстя дрібного шляхтича Сірка. Сірки походять від православної шляхти, рід скромний. Але від того, як у тисяча п'ятсот шістдесят третьому році православна шляхта зрівнялася в правах з католицькою, навіть такий дрібний дворянин, як Сірко, може стати сенатором. Якщо не він, то хоча б його діти.
А тому Дмитро Сірко не шкодує ані сил, ані грошей, аби його син Іван ріс освіченим. Змушує хлопця займатися латиною, адже всі закони у Речі Посполитій пишуться цією мовою. Не менше уваги приділяється опануванню мистецтвом володіння шаблею. Бо найперший обов'язок шляхтича – військова служба королю. Батько Івана був певен, що син у нього росте справжнім лицарем. Щоправда, той віддавав перевагу шаблі, а не латині. У тогочасних джерелах Брацлавського воєводства за тисяча п'ятсот дев'яносто другий рік ми знаходимо ім'я подільського шляхтича Войтеха Сірка, одруженого з Оленою Козинською. Можливо, це родичі майбутнього ватажка запорожців. Принаймні маємо аргумент, що Сірко не прізвисько, а прізвище шляхтича. На користь шляхетного походження отамана існують і інші докази. Сірко був дійсно освіченою людиною. В архівах зберігаються листи Сірка московським царям Олексію та Федору, королю Речі Посполитої Яну Третьому Собеському та кримському ханові Селім-Гірею. Маємо ще один доказ на користь реальності існування Івана Сірка – його підпис. Але поки не зрозуміло, як хлопець з шляхетної родини потрапив до запорожців.
Шановні друзі, ми сьогодні з вами переглядати весь фільм не будемо, бо він займає більше години. Якщо у кого виникне бажання передивитися повністю весь цей документальний фільм, я можу дати тут можливість переглянути. А ми з вами продовжимо нашу бесіду. Ось є ще така точка зору на характерників.
Нормандська.
Да.
Нормандська.
Тож, характерниками були Дмитро Вишневецький, Іван Підкова, Самийло Кішка, Северин Наливайко, Петро Сагайдачний, Максим Кривоніс і багато-багато інших. Я хочу зараз надати слово присутньому тут Олександру Вікторовичу Харлану, історику, краєзнавцю, архітектору, який теж вискаже свою точку зору.
Дякую. Я також е, не готувався окремо. Для мене було несподіванкою, що я буду виступати, тому е, хочу вас познайомити з кількома історичними джерелами, що стосуються, в принципі, згадок про характерників. Я буду читати е, на російській мові, оскільки саме ті два джерела, в яких згадуються характерники, у мене принаймні є на російській.
Тобто Куліш. Польсько-казацька війна тисяча шістсот тридцять восьмого року. Отечественные записки, журнал учено-литературный и политический. Здавалося б, е, про характерників дійсно не, не існує ніяких джерел, як сьогодні розповідали. От, звісно, повертаючись до джерела дев'ятнадцятого століття, яке в свою чергу до середини дев'ятнадцятого століття, яке в свою чергу е, звертається до джерел більш ранніх, а саме мається на увазі рукопис Императорской публичной библиотеки польського отдела номер дев'яносто чотири. Окольський. Е, тобто це був похідний капелан в коронному війську, який надрукував свій щоденник в тисяча шістсот тридцять восьмому році. Що ми там знаходимо? Ну, принаймні, це ми вже знаходимо в Куліша, але з посиланням на Окольського. Восстание Павлюка и выбранного после его поражения под Кумейками и смерти гетмана Дмитрия Томашевича Гуни, що руководив конницею, і Остряниці наказной і польовой гетьман, він руководив піхотою. Тобто це саме вирізка з посиланням на певне е, повстання. Вскоре Остряница вместе со Скиданом занял город князя Вишневецкого, Голтву, замечательной своей крепкой позицией. Голтва находится почти на одинаковом расстоянии между Полтавой и Кременчугом, пониже слияния Псла с Хоролом. Псел в этом месте делает крутой изгиб в виде подковы, и в глубине-то изгиба на правом берегу расположена была старосветская Голтва. Левый берег реки в то время был густо покрыт великанскими деревьями, которые теперь составляют такую редкость в Украине. На правом берегу, невдалеке от города, лежали глубокие байраки, также заросшие деревьями. Навіщо я це читаю? Ми розуміємо, з якою ретельністю зроблено опис. Читаю наступну э, тезу. Весь город был обострожен крепким частоколом с надворотными башнями и сверх того имел земляную крепость, обнесенную также дубовым частоколом. Я, в принципі, займаюся історією архітектури, вивчаю козацьку церковну архітектуру і фортифікацію. Тому, в принципі, через цю тематику підходжу плавно до характерництва, тема, яка сьогодні заявлена. Но чтобы защитить городские постройки от немецких ракет, казаки насыпали перед городом высокий вал от воды до воды. Тобто яка ретельність, да? Ми навіть уявляємо собі якісь речі. Перед валом стояла высокая могила, насыпанная, может быть, еще в те времена, когда князья-варяги спорили за владение там с половцами.
На могиле казаки устроили передовой шанец и поставили на нем часть пушек. Чтобы еще больше обеспечить свое положение, рассадили они по высоким крышам в Голтве чаровников и чаровниц, которые, завидев неприятеля, должны были заворожить во вред ему порох, огнестрельное оружие, воздух и огонь. Це саме з розповіді Окольського, з його щоденника. Тобто, ну, являючись, з якою ретельність людина, ретельністю людина описує всі фортифікації, всю похідну, все похідне життя. І тут така вставка, в принципі, до, без прив'язки, да, до існуючого населення, там, якихось бойових дій, такого бути не може. Зрозуміло, що там якісь романтизми вже в дев'ятнадцятому столітті ми е, згадуємо, але це мова про сімнадцяте століття, оскільки його щоденник було опубліковано, як я сказав, в сімнадцятому столітті. Наступна, е, скажімо, теза. Окопы превратились в селитру и порох. Самые лучшие бурты для селитры выходят из старинных окопов. Тобто людина, яка знається і на фортифікації, і на військовій справі, пьяные от недавнего успеха и от оковитой, которую они выпили тут по доброму ковшу, Окольский говорит, что казаки, выпивая здесь по ковшу оковитой горилки перед битвой, приветствовали друг друга именами воевод и старост. Тобто дуже цікаві принципи спілкування, якісь в козацькому війську оригінальні такі традиції. Казаки с уверенностью в победе начали так называемый татарский танец или наездническую перестрелку, которая обыкновенно предшествовала у них ломовой битве. Остряница отправил от Слепорода к Лубнам старого атамана Сокиряного. Увага! Е, знайомимося ще з одним характерником. Сильным отрядом пехоты. Сокиряный славился успехами в морских боях, походах, умел зачаровывать воздух и оружие, отличался хитрыми вылазками и засадами. Словом, это был пластун и вместе с тем характерник. Це вам для роздумів, скажімо, просто цитата. Ви е, можете думати що завгодно. Отряд Сокирного отступил к лесу, примыкавшего э, к реке. В лесу стояла пасека. Казаки быстро превратили ее в крепость, пасеку, в крепость, окружили себя засекой, и сколько ни напирали на них поляки, они за деревьями и в воде оказались непобедимыми. Е, минулому році я робив доповідь про підземні споруди запорожців і, в принципі, використання саме підземних споруд фортифікаційних, таких більш величезних угрупуваннях.
І мені просто потрапило е, до уваги така от, таке цитування, на мій погляд, ну, просто цікаво. Я не хочу е, переконувати там когось в чомусь. Е, звісно, що те, що ми дивилися сьогодні по телевізору, це, ну, така фантасмагорія, в принципі, цікава, але е, мої попередники, хто виступав, дійсно розповідають, що от потрібні цитати, потрібні матеріали, на яких, можливо, е, такі речі відшукувати. Просто ніхто не займався. Наскільки я знаю, сьогодні кілька книжок про характерників, вони такого популярного характеру і, в принципі, без усіляких посилань. Але якщо займатися цією тематикою і шукати якісь речі, ми зможемо знайти якісь, ну, звісно, що не перетворюватимуться вони в корів, козаки, але е, якісь речі, от, що я щойно читав, за, за ворож, ворожба пороху і всілякі такі штуки, вони, звісно, підходять вже більше до спеціалістів, фахівців військової справи, ті ж самі самураї. Це нормальний приклад. Ви якщо звернете увагу на літературні, скажімо, джерела про самураїв, там є і посилання, і науковий підхід. На жаль, до характерників і більший, скажімо, вплив мають отакі от фільми, нема такого підходу професійного. Я ж все-таки зі свого боку хочу сказати, що характерники – це не чаклуни, там якісь привиди, а професійні воїни, перш за все. І саме цю специфіку потрібно е, як можна більше акцентувати і відстоювати. Просто козацьке військо, от, е, шкода, що сьогодні немає пана Стороженка, який професійно досліджує ці речі. Він зі свого такого матеріалістичного підходу, е, класицистичної школи розглядав це питання. Просто зараз деякі речі для нас вперше лише відкриваються. Наприклад, цих цитат я взагалі не читав в жодній з книжок, а вони такі товстелезні про характерників. Ніде цього не зустрічається. А якщо і зустрічаються якісь речі, то так, просто цитатами. Я зараз ще згадаю одного характерника, в принципі, на якого посилання є в цих величезних сучасних книжках про характерників, але я прочитаю саме цитату, знову ж з щоденника сімнадцятого століття. Значить, ага, не, не, не сімнадцятого століття, це знову ж романтизм кониський, історія руса в Малой Русі. Зрозуміло, що така начебто і е, романтизована робота, праця, тисяча вісімсот сорок шостий рік. Але е, деякі вирізки, скажімо, заслуговують, як на мене, на увагу. Згадується наказной гетьман Золотаренко.
Возвращаясь с войском вовнутрь Белоруссии, проходя город Старый Быков, ружейным выстрелом, сделанным с одной колокольни от засевшего в ней католического органиста Томаша, убит до смерти. Ну, тобто документальний факт. А органист признался добровольно, что подговорен к сему злодейству католическими ксендзами, кои дали ему ружейную пулю из священной чаши, по его словам, освященную и укрепленную нарочитыми заклинаниями. В самом деле, по свидетельствованию, нашлась тая пуля необыкновенная. И в ней внутренность была серебряная с латинскими литерами. Тело убитого Золотаренко <clears throat> отвезено в отечество его, в город Корсунь, к погребению в тамошней деревянной церкви, на кошт его построенной. Но когда началось погребение в присутствии многочисленного народа и духовенства, то громовым ударом зажжена церковь, и тело убитого вместе с церковью сгорело в пепел. Причем несколько погорело и людей из духовенства и народа, столпившегося при дверях церковных и задохнувшегося от тесноты и огня, чему много содействовало то, что они были в церкви двери, как устроенные по образу католических церквей. О сей случайности польские народные писатели заметили в хрониках своих и внесли в историю нелепую басню, что будто Золотаренко пожрал ад с полным своим дьявольским триумфом и величием за то, что вся Польша, судя, по, судя о Золотаренку, по воинскому искусству его и великим успехам, заключала и навсегда утвердила, якобы он был большой характерник или чародей, то есть волшебник, владевший многими дьяволами, от коих имел такую необычайную силу в войне и, наконец, в удовлетворение услуг их взят с таким торжеством прямо в ад. Тобто це цитата знову з, з польських щоденників. Зрозуміло, що все, що на сьогодні, принаймні мною знайдено, стосується поляків. Їх, скажімо, страх, можливо, саме таким чином, в принципі, викладено на джерельній базі. Саме вони боялися запорожців або військо запорозьке взагалі. І, можливо, ну, якимось такими речами, але, бачите, без фактів нікуди. Тобто це нормальне історичне джерело, на яке можна посилатися, а вже як бути далі, звісно, буде видно. Будемо працювати, досліджувати. Дякую за увагу.
Дякую.
Може, ще хто хоче взяти слово?
Дозвольте.
Дозволяю. Олег Едуардович, будь ласка.
Що воно падає?
Шановні присутні, може, я буду в чомусь неправий, але буде дуже добре, якщо це, якщо це і буде якась дискусія чи обговорення. Ну, от дійсно, правильно сказали, що козаки володіли дуже добре зброєю. І холодною, і вогнепальною. І коли виходили на герць один на один проти і поляків, і росіянин, московітів, відкрити, то дуже часто були переможцями. І от переводили слово характер. А у мене ще таке, що характер, тобто дух внутрі. Якщо ти володієш добре зброєю, і в тебе ще в душі ти такий і характерник, характер, то це воно подвійне, чи потрійне, чи в сто разів більше дає ефект. І я хочу сказати таке, дійсно правильно сказали, що козаки практично не боялися смерті. Так є таке взагалі, що померти за брата козака вважалося вищою категорією шляхетності. Що це вважалося честю померти за козака. І таке було дуже часто. А тепер хотілося б перенестись і хотілося б почути і вас. А куди ділись характерники? Може, вони і зараз є? Я вам скажу такий приклад. Був у мене друг. Значить, помню один випадок такий. Нема тут нічого абсолютно якого дивовижного і сверх якогось чоловічного. Шли там, трошки зав'язалися, вибігає чоловік п'ятнадцять-двадцять на нас. Він став отак абсолютно, у нього була відсутність чувства страха. Єдине, що він жалів, це що чоловіче тіло людське, дуже воно